Ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо.
Якби все найдорожче, найдорожча машина коштувала би
П'ять тисяч.
ні, одну тисячу. А цукерок він коштував би одну копійку.
Ой, класно би було.
А ті, що за десять копійок, знаєш, такі, що напевно продали, взагалі безплатно.
Бо я то от все несу.
Я теж це все не
Зараз прийдеться зупиняти відео. Правда?
Так, звичайно.
Так. Йдемо зараз в мага- магазин. Вишиванка, вишиванка. Програма кандидата Роман Сенчишин, вимоги Майдану і життя. У вибор... у виборчому списку номер дев'ять. Окей. Я ще тільки що
Що в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
беру. Що ти, що ти, як ти то рахуєш?
У мене вісім. Раз.
Чекай, це важливо.
Вісім. Так, так, я мене.
Я просто телефон ще тримаю.
На потримай.
Чекай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А мене. А тебе в сім'ї скільки? Шість, сім, сім чи вісім?
<laughs> Вісім десь.
У мене вісім теж. У мене. А в тебе, тебе,
Чекай, чекай, я зупиню відео.
два, два. Боже, а може Сломка сьогодні, може Сломка сьогодні мені до школи, чи мені до церкви?
Знову привіт. А може. Ладно, е, ми зараз йдемо по чудесній вулиці.
До магазину.
На, потримай. По чудесній вулиці прямо в магазин. Ну, в магазині ми, звичайно, відео не будемо знімати. Там люди. Ми стидаємось, звичайно. Блін, який вітер. Жаль, що відео не видно вітру. Зараз. Що будемо купляти? Живчик, може. У нас п'ятнадцять гривень зараз.
Я не знаю. На двох. Все, в принципі, нормально.
На двох. Ла-ла-ла. Тепер видно ноги.
Так, бачите, у мене чудесні ножки. Це в мене шикарні ножки.
Все, зупиняємо. Ось зараз я витягую гроші. Десять. <laughs> Чорний котик. Ось це.
Дивіться. У мене тиця.
Це бери, ходи зі мною. А це все лише. Ладно, ми зараз зупинимо.
Я би мені так?
Зупиняємо.
Які вибираємо?
Давай зі сметаною ідеально.
Так.
Зі сметаною ідеально.
Сметана ідеально.
Так.
Купляємо рижку колабум.
Що велика?
Угу. У нас цей котик. Я ще відео в магазині знімала. О, мою сумку. Впала, бідна. Я говорила, мені лише це. Бляха. Це така в мене чиста сумка. Чекай, зупиню.
А копійки викинеш.
Добре. Чекай, де мені сісти. А, а. Чекай, псуня.
Я теж на то себе.
Ти. Ну не сидіть. М-м-м, ось там, всередині. Бог. М-м.
М.
Хочеш, хочеш.
М. М. Там був маленький котик.
М-м, Не дуже маленький. Тримай. Я поп'ю. Тримай. Я пе... Я говорила, я перша буду пити. Не треба за мною зв'язати. Ні.
Ви бачите, воно зараз п'є. То от хлястка мала. І потім я, я буду пити.
Чекай, ну це закручу, блін, як я не подумала, що вона газо... Газована. Подивися на того кота. Що він хоче? Тепер мене руки Кока-кола.
Віка, мені таке відчуття, зараз накакаю свою сумку.
Боже мій.
Мур-мур-мур. Мур-мур-мур. Мур. Маленький. Мачорпенький.
Гринки, гринки, пиво любить гринки.
Ми полюємо зараз на грінки. З'їж мене. З'їж.
Я його їм до рота. А. Душу місці. Я думаю, що пташки так падають всі. Це листя.
Угу. Ти дурне дерево, неправда? А! Звідки?
Кола. Кола нова.
Бум. Сухарик знайшовся.
М, ну теж.
Не позорся. Ось там поїхала маршрутка. І нема. Я навіть не замітила, як збільшила. І, напевно, моє лице було таке велике. Зменшуємо.
Зріжемо це відео. М.
Знаю. Вона жере зараз сухарики. Так. Вон там йдуть люди. Ви цього, напевно, не побачите.
М-м. Зріж це відео. Зупини.
Бачите, як у нас гарний мед.
М. Здорові мене.
Дивіться.